Нежива риба, качок не видно, а в повітрі вчувається нестерпний сморід. Водойма, що неподалік будинку Андрія, за якусь мить стала мертвою.
Тут було все живе, і чаплі прилітали, і качка гніздилася, і жаби, і воно це все. Я повернувся з Києва минулого тижня там, в п'ятницю. Я реально не можу зайти на вулицю.
Ще вчора живий куточок природи знищила людська байдужість і безгосподарність.
І риба плавала навіть.
Все було. Було, я ж кажу, і качки були, тут якась пара просто крижнів, вони вже в мене другий, третій рік гніздяться. Лиски були, пару днів назад бачив, чапля біла ходила, жаби, риба, все. Ну, риби, я навіть кажу, я не знав, що вона відновилася, бо тому що вона кожен раз тут гине.
Останні 3 роки, каже Андрій, таке відбувається періодично, кілька разів на рік. Вода стає мертвою через каналізаційні стоки. Поряд проходить труба, яка час від часу дає про себе знати, виходячи із ладу. Та найбільше Андрія дивує, каналізаційні відходи спускають, навіть знаючи про цю багаторічну проблему.
Для чого просто таке робити? Нащо використовувати те, що вже непригодне?
Про це й запитав особисто, коли фахівці водоканалу відреагували на допис у соцмережі і прибули оглянути наслідки.
Я ще побачив просто і знав би, хто це робить, посадив би замість тої качки на кубло, яка бідолага сиділа тут, вона, її нема вже. Нема 2 дня.
Треба знайти його.
Чого так робиться? Ну, я не інженер. Ну ви просто, я розумію, що я зараз на емоціях.
Я
не інженер, ну для чого використовувати те, що непригодне? Непридатне до використання. Або не використовуйте, правильно?
Правильно.
Або зробіть так, щоб воно було придатне.
Місце прориву, зазначають, знайти буде непросто, а ще складніше відремонтувати.
Цим лініям уже Ну я бачу, я нічого за це не кажу.
Наслідки, бачите? 3 роки.
Вже цим лініям, ви розумієте, Скільки?
Розумію.
Розумієте.
Зі слів громадського екоактивіста Олега Козловського, мережа водовідведення належить міськводоканалу та бере початок із каналізаційно-насосної станції, що по вулиці Староміській.
І йде на старі закриті карти водоканала очисні споруди, а далі вона по ній прокачується каналізаційні стоки на ТОВ КІС. Вона постійно використовується. Тут іде три нитки. Ми бачимо зверху одну, лівіше, якщо тако стати в ту сторону, там і друга, і це, скоріше всього, що та друга, що в землі вона прорвала. І ще повинна десь бути там нитка, ну це водоканал краще знає. Її постійно використовують.
Періодично прокачує, постійно качається каналізація. І водоканал прекрасно знає, яка куди йде. Скинули не в ту нитку, в яку знали, що вона прорвана у них, і все. Тут все понятно. І це об'єми каналізації, це починаючи з Елінга, центр міста, Білопольська, Нізгорецька, все ж стікається на КНС, на Староміську. Тобто, із-за чого цей ставок наповнився каналізацією буквально за щитані години.
За кілька годин на місці прориву каналізаційної труби працювали й екологи. Вони відібрали проби води та ґрунту. Орієнтовно за 10 днів з'являться і результати їх досліджень. Хто має усунути цю проблему?
Це зона відповідальності Бердичів водоканал. Директор, його заступники, якось так.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.